Як ваша кохана людина до вас ставиться та що про вас думає? І ваша кохана чи ваш коханий вважає, що ви така активна людина, людина з активною життєвою позицією, що у вас є плани, і ви знаєте, як їх реалізувати, і ви йдете до реалізації своїх планів, можливо, навіть ви вже маєте якісь перші результати своїх планів, своїх зусиль. Іншим людям, чи то своїм друзям, чи рідним, чи близьким, коли згадує про вас, говорить, що ви спокійна людина, що ви врівноважена людина, що біля вас спокійно, біля вас добре, що ви така згармонізована людина з чудовою такою спокійною енергетикою. А почувається поряд з вами, немов якісь страхи, якісь тривоги, можливо, навіть кошмари, які ще кошмарили нещодавно вашу кохану людину, починають іти з її життя, починають стишуватися. Він чи вона поряд з вами починає відчувати якийсь спокій, звільнення від страху. А мріє, бажає про створення сім'ї. І не просто так випадкових стосунків, а дійсно сім'ї, дійсно роду. Мріє, щоб у вас і дітки були, і дім у вас був власний, і до внуків дожити, і щоб у вас дійсно створився рід, щоб ви немов стали з ним чи з нею дійсно родоначальниками, створили свій рід, свою таку міцну гілку роду. І поводитиметься ваша кохана людина з вами чесно, справедливо, ніколи вас не образить, ніколи якось на вас там не накричить, ніколи не поставить себе вище за вас. Але з іншого боку, якщо ви будете нападати, якщо ви будете несправедливо ставитися, то ви також отримаєте отаке ж справедливе відношення в відповідь. Ви справедливі, то і до вас по справедливості, до вас з любов'ю. Ціль коханої людини в ваших стосунках – розпочати нову главу в своєму житті, кращу главу, позбавитися від якогось негативу минулого і відкрити краще життя, розпочати краще життя поряд з вами, краще, ніж було, краще, ніж оте, що його чи її тривожить. Але, на жаль, щось там із сексуальною сферою не надто добре. Можливо, ще людина не зовсім вийшла з отих тривог, з отих страхів, і це впливає саме на інтимну сферу. А можливо, ви просто ще тільки зустрічаєтеся, і ваш коханий чи ваша кохана вважає, що інтим просто ще не на часі, що не варто форсувати події, що на все свій час. І до сексу також дійдемо, але коли на те буде свій час.